Бо ми знаємо, що у вас дуже багато є корисної інформації.
Так.
Про вашу цінність, в першу чергу, що ви даєте цьому всесвіту, нашим людям на нашій планеті?
Ну, я даю, по-перше, здоров'я, і через фізичне здоров'я люди можуть отримувати все інше.
Угу.
З фізичного здоров'я починається, додається і емоційне, психологічне, і як наслідок, як я кажу, фінансове, і здоров'я для всіх сімей. Бо, знаєте як, колись було таке відкриття, помилка, і люди два століття вже дихають глибше, чим їм потрібно. І просто оце треба цю автоматику поставити на місце.
Угу.
Це єдина така научна технологія сучасна нашого українця Костянтина Павловича Бутейко. І можна просто впровадити в повсякдення оцей метод один раз освоїти, як я кажу, для всієї родини, і не хворіти, забути дорогу в аптеки. А що стосується, чим я можу бути корисна експертам, тим, хто багато говорить. Бо коли ми говоримо, ну вам це дійсно відомо, бо ви багато говорите, да, треба правильно дихати.
Треба важливо, та-та-там. Багато енергії виходить.
Бо коли ми дихаємо не так, як потрібно, у нас зливається енергія, а, звісно, ми втрачаємо здоров'я і гроші експерти, власники бізнесу. Тому я навчаю саме експертів не тільки не втрачати, зберігати, а збільшувати по научному методу в ікс вісімнадцять енергію, бути здоровими і проявлятися, реалізувати себе.
Супер.
Ну, от якось так.
Супер.
Дякую.
Супер. І коротко про е, взаємодію з Маріанною. Хто для вас саме Маріанна?
Мар'яна – це друга я в молодості, бо в мене син її віку. І коли я її вперше побачила рік тому, я от відчула саме, що от те, що вона розказує, оце внутрішнє в мене, саме це частина мене. І це просто стала моя людина. А мені треба було двадцять валіз без ручок бросити свого досвіду або перезапустити, я не знала, як це зробити. І вона мені допомогла це зробити. І як я вже казала, останні півроку це я роблю в легкісті. І навіть зараз уже просто у нас думки на одній хвилі.
Що там? Як ваша будівля? Готові? Зараз будемо працювати.
От останні два місяці просто вона щось тільки там хоче щось запровадити, вона тільки про це каже, в мене був цей запит на вчора,
Вони вже готові, я ж можу.
Угу.
я починаю для себе це приймати, що мені це нужно, і люди починають просто йти до мене на зустріч, клієнти навіть зараз от у таксі сюди їхала, і таксист теж на мене підписався, сам почав мені розказувати, чому йому потрібно дихання, тобто він, як говориться, мене мені ще продав.
Ну, це чудово.
<laughs> Ну, тобто таким чином.
Супер, супер. Я дуже радий, що ви сьогодні разом з нами і впевнений, що ваш е, напрямок, ви в правильному напрямку, а будете зростати це сто відсотків.
<laughs> Дякую. Так, сто відсотків.
Дякую вам.
Дякую.